Житель Хорольської громади Віталій Безносик прийшов до місцевого лісництва, аби подати заявку на купівлю дров.
Добрий день.
Доброго здоров'я, пане Віталію, проходьте, будь ласка.
Щороку на опалювальний сезон чоловік купляє близько п'ятнадцяти кубів деревини.
Замовляю я практично вже десь шість років. Е, ну, приїхав, люди нормально відносяться, тут усе, виписав, заплатив гроші. Я літом зараз заготовлю і будемо отоплювати. Навіщо десь шукати? І як прийшов офіційно все, написав заяву, заплатив гроші і сказали, довго задержки великої немає. Позвонили, сказали, коли будуть, і все.
Заготовляють деревину для населення впродовж року, коли дозволяє погода. Роблять це у всіх лісництвах філії «Слобожанський лісовий офіс». Їх в області понад сорок. Завчасно до лісівників звернувся і Валерій Шкарупа.
У мене будинок невеликий, то десь одну машину в мене вистачає. Ну, це кубів, кубів п'ять-шість. Відповідно, оформляються документи, потрібно паспорт, код, складається договір і е, потім оплачую в банк. І через деякий час, ну це не довго, довго часу не займає, і отримаю дрова. Е, якість мене задовільняє.
На цій ділянці у Хорольському лісництві проводять вибірково санітарну рубку. Працює тут троє людей – тракториста, двоє вальників лісу. За день заготовляють близько десяти складометрів деревини, яку продають, каже Денис Гуртовий.
Трактор підтягує, ми розпилюємо і складаємо продукцію для подальшого використання людям. Розпилюємо деревину твердих порід, дуб довжиною один метр.
На розпиляну деревину кріплять спеціальні бирки, так позначають, що спиляно законно.
Проводимо приймання заготовленої лісопродукції в лісі на лісосічці, яка, ну, бригада заготовила цю продукцію для спожив-, для споживача, для населення. А в подальшому вона буде реалізована споживачеві.
Середня ціна на дрова, які продають з лісу, в області нині коливається від шістсот вісімдесяти чотирьох до тисячі двохсот сімдесяти двох гривень за метр кубічний. Це залежить від групи деревини.
Дрова твердої породи, які ви зараз бачите із того, користуються все більшим попитом. За це півріччя ми вже реалізували дров населенню дві тисячі двісті тридцять п'ять кубів.
Так що люди приходять, е, вони вже знають порядок, беруть з собою паспорт, код, оформляють у конторі заявку. І з того. Ну, на тверді дрова у нас буває інколи черга, тому що попит великий.
Як повідомили Суспільному у філії Слобожанського лісового офісу, від початку року вже реалізували майже сімдесят дев'ять тисяч метрів кубічних паливних дров.
Угу.
Це майже стільки ж, як і минулого року. Тетяна Весна, Анатолій Кикоть, Суспільне, Новини Полтава.